У центрі міста Броди вшанували батька української нації Степана Андрійовича Бандеру. Побувала на заході наша знімальна група.
Цього зимового дня по вулиці Золотій зібрались освітяни, активісти громадських організацій Товариства політичних в'язнів і репресованих, Конгресу українських націоналістів і Братства вояків ОУН-УПА, щоб вшанувати пам'ять українського політичного діяча Степана Бандери. Так само серед присутніх були присутні працівники культури, місцева влада та громадськість міста.
Ім'я Степана Бандери дорівнює стійкості та незламності України. Нині особистість Бандери для України – це уособлення почуття національної гідності, яке за будь-яких умов залишається непохитним. Його головними принципами були соборна, національна, вільна, демократична Україна. Саме ці аспекти під час війни з одвічним ворогом особливо нагальні сьогодні для кожного українця. Зараз у час, коли знову триває важка боротьба проти загарбників, помолімось за героїв минулого і героїв сучасних, які ставали і стають до бою за волю і незалежність нашої України.
Провадив молебень за героїв та Україну декан Старобрідського деканату отець Ігор Балук. Не забуваймо наших відважних борців, які до останнього подиху вели та, на жаль, і сьогодні продовжують вести боротьбу за неньку Україну. Слава Україні! Героям слава! Берімо приклад від Степана Бандери. Будьмо наполегливими, рішучими та вірними своєму народу, адже Україна вільна, єдина, соборна, яку ніякий ворог ніколи не здолає.
Про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не пристояла, благаючи.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.